Він на ньому на тестовій гільзі пішов. Зараз він взагалі на своєму авто вже їздить на вихідні з реабілітаційного центру.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні знаходжуся у медичному протезно-ортопедичному підприємстві «Ортотоп» у Полтаві.
Раді вітати вас на нашому медичному центрі. Ми являємось Полтавська філія Львівського медичного протезно-ортопедичного центру «Ортотоп». Центральний, дуже величезний наш медичний центр знаходиться в місті Львів. Ми являємось окремим структурним підрозділом, повноцінним медичним центром у місті Полтава. У нас починається із супроводу документального і підготовки процесу до протезування.
Коли пацієнт опиняється в такій ситуації, от, ну, відбулася ампутація, що далі? Хто його направить сюди? Як це все, от, сам маршрут пацієнта?
Саме головне, згідно нашого законодавства України, треба, щоб повідомляли про всіх виробників. Зручний варіант, який працює не тільки в нас, а й взагалі в інших областях, коли пацієнт, ну це то, коли ми говоримо за учасника бойових дій ОБД, він знаходиться або в рекавері, або в імені Скліфосовського, він по пакету НСЗУ проходить реабілітації, там свої певні пакети, а ми паралельно його протезуємо мультидисциплінарною командою. Тут уже мультидисциплінарна команда, вона складається з наших фахівців і з фахівців самого реабілітаційного центру. В цю мультидисциплінарну команду входять обов'язково лікар, ортопед-травматолог, протезист-ортезист, технік-ортезист, реабілітолог, психолог. І всі от в команді готують цього пацієнта до початку протезування, на психологічний рівень його виводять із тих тригерних станів, в якому вони перебувають. Тут у нас в медичному центрі ми зробили ліцензію на медичну практику, тобто у нас все офіційно, стаціонар. У нас поки що 4 койколіжка, ми зробили саме-саме необхідне, зараз я вам покажу. Це ми ще паралельно, і глинотерапія проходить, да, гончарство. Воно хлопцям допомагає, вони трошки переключаються, та дрібна моторика, спрацьовує психологія, і вони починають виходити з того тригерних отих ситуацій, трошки повертаються до життя. Давайте покажу вам палату нашу. Оце таке. Саме необхідне зробили для того, щоб на інвалідних візках могли користуватися пацієнти, щоб був простір проїжджати. Вони заїжджають через оце місце. Тут поробили завжди, ну, кругом поручні, автоматично світло включається, душева. Оці всі поручні, до речі, ми навіть зробили не так, як в рекавері, а так, як просили наші пацієнти, ще й з протезного підприємства. Відповідно до нашого досвіду вже багаторічного, для того, щоб людину максимально швидко поставити на протезі, навчити ходити, треба, щоб в одному місці, в одному приміщенні було і стаціонарне відділення, і зал реабілітації, і виробництво. Повний цикл виготовлення протезів від самого початку і до видачі до самого вже закінчення його повного. Про протези. Ми вже з початку цього року, завдяки змінам в 321 постанові, поставили багато біонічних протезів стегна. Є дуже багато варіацій комплектацій, як для цивільних, так і військових, в залежності від ступеня мобільності, від їхніх потреб.
Комплектуючі ви закуповуєте у виробників, а задача вашого підприємства все це зібрати і прилаштувати до потреб пацієнта.
У виробників. Зібрати, прилаштувати і виготовити індивідуальну приймальну гільзу, або як ми його коксоприймач називаємо.
І вони можуть це отримати безкоштовно.
Можуть отримати безкоштовно завдяки знову ж нашій державній програмі. І це безкоштовна програма, яка дає дійсно можливість якісно запротезувати і дати ортопедичне взуття на такому ж самому рівні, з такими самими комплектуючими матеріалами, з такими самими фахівцями і обладнанням, як за кордоном. Щодо ортопедичного взуття. Якщо протези виготовляємо тут, то виготовлення якісного ортопедичного взуття потребує дуже великих виробничих площ, і воно у нас знаходиться у Львові. Тобто ми індивідуально знімаємо мірки тут, відправляємо туди, там йде виготовлення і сюди приходить. І оце дійсно це не для показу, а це те, що людям зроблено, ось у нас магазин, і це воно дійсно таке і є.
А порадити, яке саме взуття, це лікар має, чи людина сама може це зробити?
І сама разом з лікарем і з ортопедом, травматологом з нашим.
Людина, яка приймає мірки, запитує, чим хворіє. Тобто каталог є, він індивідуальний, він універсальний. Але головне питання, ми відштовхуємося від того, саме яка проблема у даного пацієнта. І дивіться, матеріал, шкіра натуральна, так, всередині ортопедична устілка. В принципі, плоскоступість, плосковальгусна деформація, в кого там парези, ні, бо там потрібно, щоб був високий задник. А так, ну, в 80% дана моделька підходить.
Наше індивідуальне ортопедичне взуття також можна замовити за власний кошт. Приблизно однієї пари взуття буде коштувати в межах 2000 гривень. Один із моментів, на який треба звернути увагу, важливий, це тестова примірювальна гільза. Використання її на спеціальному ось такій дуже дороговартісній установці дає можливість при першому особливо протезуванні виключити всі проблемні моменти в протезі. Стінка прозора, ми бачимо, як себе поводять м'які тканини. А друге, цей матеріал, він дає можливість дуже сильно його коригувати. Ця установка, інфрачервона велика пічка, вона допомагає по Гіпсовій моделі сформувати оцю приймальну гільзу із ось такого прозорого матеріалу. Насправді він іде таким листом, потім тут воно розігрівається, і цей матеріал правильно розігрівається у цій установці, він натягується на копію кукси пацієнта, і у нас виходить така тестова приймальна гільза. Далі, це вже цех по збірці. Це тут ми з самого початку і до кінця проводимо виготовлення протезів по всіх етапах. І гіпсувальне відділення знаходиться прямо тут, де ми робимо копію кукси пацієнта.
За час роботи скільки приблизно ви виготовили протезів для людей?
Зараз у нас в середньому в місяць виходить 30 протезів. Тобто 30 пацієнтам ми виготовляємо протези. В основному це протез основний і протез для купання. Використати державну програму безкоштовного протезування і реабілітації можуть учасники бойових дій і люди з інвалідністю, а також люди похилого віку і діти з інвалідністю. От саме, власне, цей протез можна отримати цивільним нашим пацієнтам за безкоштовною державною програмою. В залі реабілітації спеціальне обладнання, яке допомагає їм уже на етапі освоєння цього протезу бути більш активними в процесі пристосування.
Пристосуватися, да?
Да. В залі реабілітації основне – це оці бруси і велике дзеркало. Це тоді, коли вчимося ходити. Пацієнт ходить, щоб він не впав, це ви теж бачили.
Так.
І сам протезист максимально підганяє цей протез, підганяє його під пацієнта так, щоб задача основна, щоб на протезі піти максимально так, як на своїй здоровій кінцівці.
Чи давно вам довелося скористатися послугами цього підприємства? Як це для вас було? Легко чи складно?
Ну, у мене 13 жовтня минулого року була травма, тобто я мінно-вибухове поранення було. Після цього я звернувся саме в Ортотоп, оскільки в мене ампутація тільки правої гомілки, то я вирішив, що це можна зробити в Полтаві. Відношення сподобалось, коли я сюди прийшов. Зі спеціалістом обговорювали всі нюанси стосовно протезу. Він мені там рекомендував, які є варіанти. Вже мильці взагалі на балкон поставив, я на них вже не ходжу. <laughs> Все подобається, що ще сказати. <laughs>
Ну, бажаю вам здоров'я, якнайскорішої адаптації, щоб усе було добре у вас.
Дякую. Слава Україні!
Тримайтеся. Героям слава!